Так, ну що, друзі, вирішили ми теж попробувати перекупами побути трошки. Купили отаку лейбу. Скинулися ми не так, як скидаються по двадцять з чим-то тисяч там і так далі. Ми скинулися по три тисячі гривень. Купили ми її за п'ять, тисяча осталась на запчастини. Салон, що кузов, що салон в однаковому стані, жахливий. Машина гнила, стояла на дворі п'ять, від п'яти до семи років, але завелась і поїхала своїм ходом. Дніща в нас теж нема місцями з водительської сторони. Тут ми вже почали дверки робити. Тут порога зовсім немає, що знаружи, що зсередини. Але в нас на це є запчастини. Виріжемо кусок, вставимо, обваримо і на цьому кінець. Багажника у нас, можна сказати, зовсім немає. Кармани з дирками. Ніші багажника відсутні, усилителі відсутні. Низа крилів теж відсутні. Купили нову сраку. В бюджет вложилися, ще й осталось. Робили ми її швидко, за два тижні. Отакі вже вийшли у нас всередині все. На наружу порожок треба було вчепити, але він був новий вже. Зразу йшов з машиною, нам віддали його в нагрузку. Повирізали все, що не треба, все, що гниле, лишнє. І почали варити. Уварили усилителі, новенькі поробили. Дніще багажника нам віддали, так як і вместе з порогом, в нагрузку до машини. Його мали робити, але не робили. Все попідварювали. Усилителі поусилювали трошки. Там де-не-де крилля зверху попідварювали.
Не, не все сразу сходилось, але справились. Ну, і варили сраку. Ось вона у нас уже на місці. Все чотенько стало, рівненько, по зазорам. Далі ще в нас багато з неї роботи було по затиранню, десь ще треба було переварити трошки. Ніші багажника на місці, кармани нові на місці. Один, другий. Ми потім ще докупляли. Ще оставалось нам зробити усилитель сюди. Зачистити, заматувати, ну і до покраски, в принципі. Все, ми її вже на вулиці обклеїли, обкрасили саме. Так як бюджет у нас на дорогу покраску не розполагає. Е, дополнительно до шести тисяч цих, що ми скинулись, ми скинулися ще по півтори тисячі. Для того, щоб купити краску, докраски і все остальне. Машина в нас обійшлась вона в два, в дев'ять тисяч. Тут ми її почали вже збирати. Деяких запчастин не хватає. Під фарою підфарника нема. Лобове скло ми ще не ставили. Зняти. Вроді по покрасці получилось непоганенько. Багато запчастин не хватало зовсім. Приходилось їздити на розборках шукати. Молдинги. Особо тяжко було знайти молдинги. Гарні. Тут машинка вже зібрана повністю. Проїхався на ній. Мотор працює дуже гарно, не, не дивлячись на те, що простояла вона від п'яти до семи років. Вириває з-під себе дуже красиво. Круги нарізала б і на асфальті.
Гарненько, все чотенько, всі на місці, молдинги, ручечки, все понаходили, все поставили. Так, друзі, продали ми ту шісточку за двадцять шість тисяч, купили нову за вісім тисяч гривень. Машинка теж жива, вона переоформляється на хороших документах. Косяків хватає з головою. Трошки прийшлось повозитися. Але таких серйозних косяків то й не було. Десь щось латочку якусь дали, десь щось кусочок якийсь вирізали, нове варили. А так нічого сложного не робилося. Пороги тут були. По дніщу там пару латочок тільки дали і все. По салончику вона в нас нормальненька, нічого тут і не робилося по салону. Тільки по наружну кузовних роботах. Хотіли цю копієчку взяти теж на продаж. Вона повністю жива машинка. Е, да, десь краска пооблазила, десь е, рижечки є, десь м'ятінки, але повністю живий кузов в гарному стані. Один власник з салона. Але так е, сталося, що не взяли ми її на перекупство, а взяли е, кум мій, той, що зі мною працює, він взяв для батька її. Того, що його копієчка, вона в дуже поганому стані була. Взяли цю замість тої. Е, з цих двадцяти шести тисяч, що купили, продали ми ту шестерку, вісім потратили на шісточку, три тисячі ми потратили на покраску тої шісточки. Ця копійка куплялася і красилася за особисті гроші, не за наш бюджет. одинадцять тисяч ми потратили на машину. У нас остається чотирнадцять, ой, п'ятнадцять тисяч. Купили ми ще компресора. То, так як е, наш компресор маленький на тридцять літрів, старенький, він не справлявся. Купили компресора двохциліндрового Дніпроемовського. Ось вони вже покупані, одмиті від грязі. Щоб бачити фронт роботи, бачити, де підтерти, де переварити, де підшпаклювати.
Знайшли місце, де можна помити з пенкою, щоб були гарненькі. Зробили все по красоті. Так, машинки підварилися, де треба було. Машинки десь підтерті, десь підшпакльовані. Кажу чесно, шпакльовка є, але в малих розмірах. Так як е, м'яти не повиравнювали, але все одно, як не крути, шпакльовка все одно лягає. Так, готуємо до покраски. Першу будемо красити жовтеньку. Ось о, у нас вже обклеєні, зашкурені, помиті, висохші. Готуємо вже до самого процесу покраски. І так, жовтеньку ми вже покрасили. От такенька в нас вона буде. Без всяких лишніх там прибамбасів. Чиста, робоча, хороша машинка. В кінці відео побачите, яка вона на цей час. Цю ми теж покрасили. Красилося все тут, на вулиці, нікуди не заганялись, тому як літо, температура хороша, можна було працювати спокійно. Вся блистить, сяє, пластмасочки є, познімали, все в наявності. Молдинга одного не хватало, але ми теж його знайшли. Зеркала познімали теж, щоб їх не обклеювати. Трішки там резину підкрасили, але там не страшно, воно витирається. Прям в ідеал ми її теж не виводили, але майже все добре. Так, ось наша жовтенька, яка остається в сім'ї, нікуди вона не продається. Вона остається тут замість тої сірої, яка стоїть на задньому плані. Тут уже вона простояла місяць. Трошки в грязюці, трошки в пилюці, мокренька, грязненька. Потеряли на фару стеклишко, але вона так і поїхала без того стеклишка. Отака вона є. Ось копеєчка, яка прозимувала зиму. Повністю дозібрана, в доброму стані.
Салончик поміняний. Сідушки остались рідні, торпеду консоль нова, руль новий. Карта є, але карту потім. Продали ми шестерочку за двадцять дві чи двадцять три тисячі. Точно не помню. В следующем видео скажу точну ціну. До следующего видео. Всем пока. Так, друзі, всім привіт, хто нас дивиться, кому цікава ця двіжуха. Е, значить, купили ми оцю восьмерочку за тринадцять тисяч гривень. Вона була на такій резині, що я б її на воза до коня б не, не поставив би. Але не, то не важно. Купили ми резину, поміняли беушну, але поміняли, поставили нормальненьку. Значить, по ній роботи треба було робити багато, по електриці, бо не робило нічого, по покраски, по сварці. Роботи було дуже багато. Е, знайшли ми, значить, причини. Е, треба було підварити лонжерончика, там дещо по дніщу ще додавалось, тому що подушка впала, мотор косо стояв. Ну, нічого, то ми зробили. Відео, на жаль, немає, але сто процентів, що ми зробили це. Е, далі покрашена, підшпакльована, покрашена, там, де треба було, що підтерто, підварена. Продали ми її, значить, продавали ми її, значить, за двадцять п'ять тисяч. Отака вона у нас получилась. На таких стопарях, з розеткою, з фаркопом, все як положено. Продали ми її за вісімнадцять тисяч гривень. Ми її продали в нуль. Бо вона поїхала, на її все одно будуть перероблювати в баги для З С У. Ми її продали вообще в нуль. Скільки ми вклали туди, за скільки ми її купили, за стільки ми її продали. Продавали за двадцять п'ять, але продали за вісімнадцять. Ну, буває. Ми не проти. Купили ми, значить, за десять тисяч отакого апарата. Со страховкою, з рівними документами, переоформляється, на антифрізі, все чотенько, на ходу машинка. Треба було бочинку цю зробити, бо трошки поцарапана, підварити лонжерончики знизу і приварити стакана. Так як не було часу цим займатися, ми її продали так, як воно є. Людина знає, яка купила, що воно з-. Продали ми її для пенсіонера за тринадцять тисяч гривень.